Привіт! Ми продовжуємо розбирати стандарт Ada двадцять двадцять два. Сьогодні у нас тема, яка звучить трохи дивно для тих, хто звик до блокової структури – Declare Expressions – вирази оголошення. Що це таке?
Привіт! Це одна з моїх улюблених маленьких фіч. Згадай ситуацію, коли ти пишеш складний контракт, наприклад, pre, передумову або просто довгий математичний вираз.
Так, буває. Іноді доводиться копіювати одну й ту ж частину формули кілька разів.
Саме так. Раніше у тебе було два поганих варіанти: або копіпастити код, що призводить до помилок при змінах, або виносити логіку в окрему допоміжну функцію, що захаращує простір імен.
О, так, копіпаст у контрактах – це жах. Якщо формула змінюється, ти точно забудеш оновити її в одному з цих місць.
Ada двадцять двадцять два вирішує це елегантно. Тепер ми можемо оголошувати локальні константи або перейменування прямо всередині виразу.
Синтаксис виглядає так: дужки, ключове слово declare, потім оголошення об'єктів, begin, сам вираз і закриваємо дужку.
Чекай, це виглядає як звичайний блок declare, тільки в круглих дужках.
Майже. Головна відмінність – це вираз. Ця конструкція повертає значення. Ти можеш вставити це прямо всередину формули або контракту.
Давай на прикладі. Ось класика. Ми шукаємо корені квадратного рівняння. Нам потрібен дискримінант b квадрат мінус чотири а c.
Дивись, як ми запишемо це з Ada двадцять двадцять два. Ми обчислюємо d один раз, даємо йому ім'я і відразу використовуємо. Код чистий і жодних повторів.
Виглядає зручно, але де це зазвичай застосовується?
У контрактах, pre, post та інваріантах типу. Це дозволяє уникнути повторних викликів дорогих функцій або повторення довгих складових імен. Уяви, що ти перевіряєш елемент у глибоко вкладеній структурі.
Ого, тобто я можу зробити renames прямо в передумові.
Саме так. Це робить контракти читабельними. Тобі не треба писати c крапка system крапка monitor п'ять разів.
Які є обмеження? Чи можу я там оголосити змінну і змінювати її?
Теоретично так, ти можеш оголосити змінну, але найкраща практика – використовувати це для констант та перейменувань. Це робить код безпечнішим і зрозумілішим, особливо у чистих функціях.
Зрозуміло, менше шуму, більше суті.
Десь так і є. Дякую. Друзі, спробуйте Declare Expressions у своєму наступному проєкті. Це дійсно спрощує життя. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний випуск.